Дана ухвала, за яку сьогодні проголосували фактично одноголосно депутати, носить декларативний характер. Це, в принципі, згода Львівської територіальної громади прийняти об'єкт нерухомості, який знаходиться в приватній власності в товариства «Динамо», забрати на баланс міста. В нас є інвестор, який готовий туди вкласти гроші, відремонтувати даний басейн для того, щоб там проходили якісну і хорошу реабілітацію, зокрема наші військові. Так само тренувались професійні команди, діти. Дана споруда носить функції спортивної споруди, і ми фактично декларуємо те, що будь-яка зміна профілю є неможливою. Ми написали в різні інституції біля одинадцяти звернень, це Міністерства молоді і спорту, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства справ ветеранів, те, що ми готові прийняти в комунальну власність даний об'єкт. І я вважаю, що зі сторони «Динамо» це би був би достойний і правильний крок.